Вітаю вас, діточки! Подивіться уважно та скажіть, а чи є у вас вдома такі предмети? Діти, з чого вони зроблені? Так, з глини. А хто їх виготовляє? Гончар. А для чого ці предмети людям? Сьогодні ми з вами поговоримо про українську кераміку і про майстрів, які її виготовляють. З давніх давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли ткати, різати по дереву, вишивати, виготовляти кераміку. Ця майстерність передавалася від батька до сина, від матері до дочки. Кераміку виготовляли гончарі, а їхнє ремесло називалося гончарством. І хоч нині вже й немає особливої потреби у гончарних виробах, бо в магазинах сповна різного посуду, народні майстри продовжують виготовляти цей гарний посуд та навчають всіх бажаючих. Ось такий вигляд мав давній гончарний круг. Зверху дерев'яне суцільне колесо, схоже на стіл, нижче друге, обидва з'єднані віссю. На гончарний круг кладуть сірий буханець глини. Кажуть в народі, що у руках майстра глина може плакати й сміятися. Присівши на стілець, майстер поволі розкручує легкими поштовхами ноги нижній круг, а на верхній до валька глини приставляє великого пальця. Круг розмірено набирає швидкості, глина під пальцями слухняно розширюється, краї зводяться вгору. Спливає кілька хвилин, і круг зупиняється. Ось вам і горнятко. Для кожного виробу треба добирати певний сорт глини. Спершу її добувають із землі, тоді вона вивітрюється рік-два на поверхні.
Далі її замішують на воді ретельно, як тісто для хліба. Очищають її від найдрібніших камінчиків, смітинок і лише потім кладуть на гончарний круг. 12 годин вигрівається горнятко на слабкому вогні у печі, ще 12 годин на сильному. А тоді ще 12 годин вироби холонуть у печі. Візерунок наносять одразу після того, як виготовили річ. Треба дібрати різні глини, перепалити для одержання потрібного кольору. Коли орнамент нанесено, всю посудину покривають пісковим розчином у воді і садять у піч. Через 36 годин матимемо гарну річ. Дітки, якщо у вас вдома є керамічний виріб, посуд або прикраса, попрошу вас зробити з нею фото та надіслати мені. Якщо є можливість придбати глину, то ви можете стати гончарем та зробити самостійно якийсь посуд із глини. Я буду чекати на ваші фото. Дякую, що були сьогодні зі мною. До побачення!